Є багато країн на землі, в них озера, річки і долини. Є країни великі й малі, та найкраща завжди батьківщина. Діти, чи ви знаєте, що таке батьківщина? Батьківщина – це місце, де ми народилися й живемо, і де живуть наші рідні та близькі люди. Яку ж назву має наша батьківщина? Так, Україна. А всіх людей, хто народився в Україні, називають українцями. Чим же багата наша Україна? Україна багата лісами. У нас є різні гори. Пригадайте їх назви. Також є моря. Як вони називаються? Ще є річки. Головна річка України – Дніпро. А які річки ви ще знаєте? В Україні є великі та маленькі міста. Столиця України – місто Київ. А які ще міста України ви знаєте? Наша Україна багата родючими землями. На них вирощують пшеницю, соняшники, кукурудзу, різні овочі та фрукти і красиві квіти. В Україні розводять тварин, виготовляють хліб, а ще займаються виробництвом літаків. В нашій Україні люди займаються гончарством, тобто виготовляють різні вироби з глини. Ще виготовляють вироби з дерева. Також в Україні люблять вишивати. Україна пишається своїми видатними письменниками, поетами, спортсменами, співаками, танцюристами. Як і кожна країна, Україна має свої державні символи. Перший символ – це наш герб – тризуб. Наш герб – тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Тризуб, немов сім'я єдина, де мама, тато і дитина. Наступний символ – державний український прапор. Він має два кольори – синій та жовтий. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Наш український прапор ми можемо бачити на різних будівлях.
А у дні державних свят вулиці міст прикрашають синьо-жовтими прапорами. Ще один символ – державний гімн України. Це урочиста пісня, яка звучить під час державних свят та інших подій. Коли лунає державний гімн, слід підвестися, покласти праву руку на серце в знак своєї любові до батьківщини. Ось так звучить наш гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Діти, давайте разом розкажемо, яка наша Україна. Україна яка? Сильна. Україна яка? Рідна. Україна яка? Багата. Україна яка? Співуча. Україна яка? Незалежна. Україна яка? Працьовита. Україна яка? Дружня. Україна яка? Квітуча. Молодці, діти! Тож я вам хочу побажати Любіть Україну, як сонце, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.